Показую наші сьогоднішні покупки в магазині АТБ. Купили хліб бородинський, новий, формовий, нарізаний. Отакий 400 грам. Це така упаковочка. Ось. І коштує він 14 гривень 80 копійок. Спагеті теж 400 грам. Ну, спагеті лапшова. Така, бачите? От. 400 грам коштує 34 гривни 60 копійок. Купили вершки 10%, отакі. Три упаковочки отакі. По 21 гривну 40 копійок. Ціна лишилась стара, яка була до цього. І ще купили молоко пряжене з фермерського молока 2,5% жирності. І скільки ж її тут? 870 грам. Отаке. Ну, як завжди беру. Значить, пишуть зараз тут так: смакує до кави. Ну, я до кави його і використовую. Ой, покотилося. Так, зараз стійте, не падайте, хочу сказати. Купили яйце, називається Ясен світ, справжні велетні. Оці велетні, зараз вам покажу. Отакі велетні, <laughs> стійте, не падайте, коштують 49 гривень 90 копійок, 10 штук, 50 гривень без 10 копійок. Так. Сметана. Сметана лишилася по тій же ціні 36,20, простоквашино 15%, от така. Чіпси. Ну, це Вікулечка вже для себе бере чіпси з паприкою.
Це мої онуки люблять таке. І менше, і старше. От такі чіпси. Що ж їх тут, господі, 140 грам, 45 гривень, 70 копійок коштують. Ну і наостанок взяла, Вікуля теж захотіла морозиво. Вишня, абрикос, ласунка, стакан великан. 100 грам. Отакий. 22 гривни 70 копійочок. Ну, от, три упаковочки взяли. Такі були у нас покупки сьогодні в магазині АТБ.